Отримавши тканину від клубу «Криниця життя» від Лариси Миколаївни, від дівчат, ми зробили викрійки і вже приступили до розкрою нижньої білизни чоловічої для нашої сімдесят другої бригади. От уже розкроєні у нас вироби, перший початок ми почали, і сьогодні в ніч дежурять дівчата, будуть різати, зшивати, і потихеньку ми будемо випускати цю продукцію.
Знай, що не стало, що не було, переможем разом це зло. Шлях для орків вже не секрет, або в землю, або в пакет. Знай, що не стало, що не було, переможем разом це зло. Шлях для орків вже не секрет, або в землю, або в пакет.
Ми не скорені, пізнай нашу лють. Переможемо, прийде наш час. І Шевченка не смієм забуть.
З москалями любов не про нас. Знай, що не стало, що не було, переможем разом це зло. Шлях для орків вже не секрет, або в землю, або в пакет. Знай, що не стало, що не було, переможем разом це зло. Шлях для орків вже не секрет, або в землю, або в пакет. Ваш останній крок на землю мою, перетворимо усіх вас на тінь. Тут залишите ви долю свою, наша лють є прикладом всім. Знай, що не стало, що не було, переможем разом це зло. Знай, що не стало, що не було, переможем разом це зло.
Знай, знай. Знай, знай. Знай, знай. Знай, знай. Знай.